Про смерть судді Зарічного районного суду Сум Вікторії Мальованої-Когер стало відомо 22 січня.
21 січня поточного року з місця мешкання була доставлена та госпіталізована суддя Зарічного районного суду міста Суми до Центральної клінічної міської лікарні номер 1 Сумської міської ради з тілесними ушкодженнями. Перебуваючи на лікування у даному медичному закладі, наступного дня дана суддя померла.
Брат покійної Владислав Скляр каже, що чутки про насильницьку смерть сестри, які ширяться мережею, не відповідають дійсності.
Причиною смерті є інфаркт мозку внаслідок закупорення артерії, ведучої до головного мозку. Звичайними словами, це інсульт, внаслідок якого вона втратила свідомість і дійсно впала у себе в будинку, дійсно впала і травмувалась головою.
Пан Владислав розповів, що сестру доставили до реанімації Центральної міської лікарні. Там зробили операцію, але за добу, не приходячи до тями, вона померла.
Зазвичай так, люди після інсульту залишаються живі, але тут додатково була травма головного мозку, яка отримала вона внаслідок падіння у себе вдома.
До цього випадку суддя була на лікарняному з діагнозом ГРВІ. У п'ятницю її виписали. У понеділок вона мала приступити до роботи.
У провадженні Мальованої-Когер Вікторії Валентинівни перебувало близько 130 кримінальних справ у 2022 році. Також вона брала участь у 7 справах у якості члена колегії. Ця цифра, вона не відрізняється від показників діяльності інших суддів Зарічного районного суду міста Суми.
Суддя Зарічного райсуду Мальована Когер вела і резонансні справи, розповіла пані Ірина. Зокрема, дві справи відносно осіб, яких обвинувачено у державній зраді, справа проти голови Збудської міськради про державну зраду та переправлення осіб через кордон.
В цих справах вона не розглядала їх особово, а була членом колегії і лише в одній справі вона була головуючим суддею. Резонансними були справи стосовно посадовця Державної прикордонної служби, обвинуваченого в одержанні неправомірної вигоди, та щодо обвинувачення акушера-гінеколога у неналежному виконанні своїх професійних обов'язків, що спричинили тяжкі наслідки для немовляти. У 2022 році Вікторією Валентинівною було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави депутату однієї з районних рад Сумщини, якого підозрюють у державній зраді.
Наразі всі справи, що перебували в провадженні судді Мальованої-Когер, зняті з розгляду. Питання щодо справ, які розглядаються колегіально, будуть вирішені іншими суддями зі складу колегії.
На даний час у Зарічного районного суду міста Суми відсутні підстави пов'язувати смерть Вікторії Валентинівни із її професійною діяльністю.
За фактом смерті судді у поліції відкрите кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство» з метою перевірки всіх обставин події.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Валерій Коваленко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.